Кривий Ріг продовжує поглиблювати співпрацю із іноземними партнерами та донорами щодо вирішення гуманітарних питань. В рамках такого співробітництва до нашого міста з Німеччини прибув вантаж загальною масою 50 тонн. Що у ньому та хто його нам надіслав, дізнаєтеся трохи згодом. Два залізничних вагони, майже 70 палетів із різноманітними продуктами тривалого зберігання, консервами, крупами, сухофруктами та іншим провіантом на загальну суму близько 100 тисяч євро. Продовольство приїхало до нас прямісінько з землі Бранденбург, Федеративної Республіки Німеччина, та поповнило міський стратегічний запас продуктів харчування. Високоякісні товари іноземного виробництва до Кривого Рогу доправила німецька неурядова організація АВО. Цей вантаж став першим від початку її співпраці із містом.
Завдяки зусиллям міської адміністрації та її керівника Олександра Вілкула в Кривому Розі сформовано стратегічний запас продуктів харчування. Цей запас поповнюється на постійній основі. Також організовано регулярне надходження гуманітарної допомоги від крупних іноземних донорів. Ці продукти буде використано для потреб мешканців міста, внутрішньо переміщених осіб та територіальних громад Криворізького району і півночі Херсонської області.
Отримані продукти харчування надаватимуть нужденним двома різними способами. Частину вантажу використають для приготування їжі у закладах, що приймають переселенців. Решту видаватимуть у вигляді продуктових пакунків ВПО та вразливим верствам місцевих мешканців. Більше про це дізнаєтеся з наших наступних сюжетів. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.